Доброго ранку, Кіровоград, морозиво морозивом, а я продовжую говорити про свої мандри, про свої подорожі. Так от, шановні чоловіки, будь ласка, цінуйте наших дівчат, бо їх видно здалеку. Така краса! От дійсно Україні є чим пишатися. І нам неймовірно приємно, що сьогодні кращі з найкращих завітали до нашої студії. Справжні красуні Міні-міс Кіровоград дві тисячі тринадцять, Предкова Євангеліна, Юна міс Кіровоград дві тисячі тринадцять Ксенія Тріченко та координатор проекту Міні-міс Юна міс дві тисячі тринадцять Діана Зозуля. І справжній, я думаю, приклад для усіх дівчат. Дякуємо, що ви сьогодні у нашій студії. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, Євангеліночка, от розкажи, це вперше в тебе такий конкурс?
Отак от.
Ні.
Не вперше?
О, не вперше?
А скільки разів ти вже приймала участь?
Я не считал, <clears throat> ну, наверное, три раза.
Серйозно? А з якого віку, Діана, можна пр- приймати участь у подібному?
Ого.
С шести лет можно уже принимать участие.
А тобі зараз скільки?
Шесть с половиной.
Ага.
Ага, тобто, можливо, і на інших конкурсах, я так розумію, да? Угу, добре.
М, е, Діана, розкажіть нам, ну, можливо, не всі кіровоградці знають, що це за конкурс, з якого віку, які номінації, ну, тобто, таку коротку історію про конкурс.
Вкратце о конкурсе, да?
Угу.
Угу.
Мы набираем деток э, на конкурс «Мини-мисс» и «Юная мисс Кировоград». Для конкурса «Мини-мисс» набираются дети от шести до двенадцати лет. С тринадцати до пятнадцати – это категория «Юная мисс». Каждый желающий может принять участие, проявить себя как творческая и харизматичная личность. Детки с малого возраста принимают участие. Это развивающая программа для детей, поэтому мы стараемся, вот, чтобы как можно больше детей принимали у нас в конкурсе участие. В этом году, например, сорок два ребенка приняло участие в нашем конкурсе, девять из которых юные мини-мисс, юные мисс.
Угу.
Ага, я так розумію, це модельне агентство Style Models проводить, е, правильно, да?
Да.
І це діти тільки з вашого агентства, чи просто з міста можна кожну дитину привезти і...
Любой ребенок может принять участие в нашем конкурсе. Не обязательно с подготовкой из модельной школы, либо же из агентства.
Це якийсь є там конкурс талантів, чи це просто виходи різноманітні, чи, в принципі, якось свою творчість можна прикласти у подібних конкурсах?
Разнообразные выходы, но ребенок может себя проявить как и творческая э, единица, потому что они самостоятельно готовят каждый выход.
Ага, тобто костюми самостійно готуються.
Да.
А які виходи були, розкажіть, будь ласка, що ми пропустили з Жені? Я зі своїми подорожами, я так хотіла потрапити, я знала про цей концерт.
Очень красиво.
Угу.
Очень красивый выход был в украинских костюмах. И вы знаете, когда дети с малого возраста, с шести лет, начинают понимать красоту национального костюма, то это очень многое обозначает, мне кажется.
Выход на самом деле был очень яркий, разнообразный. Это была презентация участниц и параллельно выход в украинских костюмах.
Ну, це, це реальна популяризація, я думаю, адже вони якось їх стилізують і дійсно потім можуть, наприклад, і на інших концертах, ну, використовувати ці костюми. От, дівчата, скажіть, будь ласка, що найважче для вас було?
Який конкурс справді, чи який вихід? Що найважче або що найбільше сподобалось?
Для меня было сложно первый выход, поскольку он был первый, нужно произвести хорошее впечатление на зрителя, на жюри. Но я думаю, у меня это получилось.
Ну, е, е, Ксенія, я знаю, в тебе дуже багатий досвід, що ти з самого дитинства приймаєш участь. Скільки разів ти вже побувала на сцені?
Э, Это был шестой раз.
Шостий раз.
Да.
І як? І завжди це перемоги, чи, можливо, це перша твоя перемога така от серйозна?
Это третья моя, мой выигрыш серьезный такой.
Угу.
Э, Было и вторые места занимала.
Ну, а далі плануєш е, на Міс Кіровоград, наприклад, завоювати цей титул?
Да, через три года, я думаю, участвовать на Мисс Кировоград.
А то ти, в принципі, готуєшся, я так розумію.
Да.
А є, е, до речі, далі, ну, якесь продовження? Чи, ну, от, е, Міс Кіровоград може поїхати на Міс Україна і далі, і далі, і далі.
Чи є дитячі конкурси що,
Щодо дітей?
А, да, после победы, конечно, мы продолжаем готовить детей и продюсировать на э, международные конкурсы.
всеукраїнські?
То есть перспектива, конечно, есть.
Угу. Тобто е, це дитина обов'язково їде, чи вже за бажанням батьків?
По желанию родителей.
Ага. І скажіть, будь ласка, от е, є якісь стандарти краси? Ну, от, в принципі, є, ну, можна казати, там, що міс, е, от, е, певний, певний період там усі блондинки були, там, високі, гарні там, і так далі. Там, е, далі трошки змінилося.
Чи змінилося так?
Е, для дітей є якісь стандарти, чи, в принципі, головне не те, як вони виглядають, а та енергетика, яку вони несуть?
Конечно, энергетика – это очень важно, но в первую очередь ребенок должен оставаться естественным, природным и по-детски непосредственным, непосредственным и красивым, конечно же.
Угу. А скажіть, подружок знайшли собі?
Конечно.
Да.
Да, знайшли? Отак впевнено відповіла. Ну і скажи, будь ласка, продовжуєте ви спілкуватися?
Да.
Да? Угу. Ну, а розкажи, ти е, приймала участь у підготовці своїх костюмів саме? Чи, можливо, все за тебе вирішували батьки? Чи ти, ти допомагала? От хочу от саме таку сукню.
Ну, мама это все решала.
Мама вирішувала. Да?
Просто, ну, я не могу решать, как мама. У мамы больше получается.
Ага. Але ти, до речі, от хотіла запитати, у такому вже віці, ти як юна модель, я так розумію, ти займаєшся, да, е, модельною справою? Ну, в принципі, е, ходиш на заняття, да? А слідкуєш за модою якось?
Да.
Да? Дивишся там модні журнали різноманітні. Тобто це з дитинства. Я просто думаю, м, з дитинства, да, воно? М. <laughs> Я думаю, може, якось здобути можна.
Пані Діано, яка була взагалі особливість цьогорічного конкурсу? Чимось відрізнявся від минулорічних? Щось нове було? Можливо, якісь моменти вам запам'ятались незвичні, цікаві?
А, В этом году, как я уже сказала, было сорок два участника. И это были очень сильные дети. Насколько приятно нам было работать с этими людьми, с этими детьми на протяжении подготовительного периода. Они нас приятно удивили тем, что они сильные, хорошо подготовленные и целеустремленные дети. Вот это единственное, что очень сильно поразило.
Мгм. А як ви думаєте, що дає цей конкурс дитині? Ну, окрім того, я розумію, там перемога, там подарунки, там...
Можливо, там впевненість в собі. Ну, тобто, що взагалі для розвитку особистості, для розвитку дитини дає участь в таких конкурсах, перемога або просто участь?
Ну, просто це ж не сам концерт, правильно? До концерту йде величезний пласт, можна сказати, роботи.
Це ж процес певний.
Тобто з ними працюють професіонали. Я так розумію, а, були фотосесії, правильно? Ну, є ж фотографії на тих, як мінімум, брошурках. Угу.
А вот смотрите, на протяжении месяца дети готовились к этому мероприятию. Интенсивная подготовка была. Три раза в неделю, если не больше, репетиции по часу и дольше. Телевидение нас снимало на репетициях, брало интервью у детей, они готовились, рассказывали, кем они хотят стать, кем они хотят быть, что для них этот конкурс. То бишь э, м, дети, которые выходят с на- после нашего конкурса, они уже не будут простыми людьми, они уже маленькие звезды, даже если они, ну, не победили на конкурсе.
Боже, я це так шкодую, знаєте, що оце я в подорожі була, усе пропустила в житті. От що це робиться? Ем, Я знаю е, точно у Ксенії, я просто бачила, я слідкую так більш-менш в інтернеті, хоч не було можливості побувати, я в інтернеті вже переглядала фото, я бачила е, у тебе, як мінімум, шалена підтримка. Е, Це прийшли твої друзі, чи, чи як? Слідкують взагалі? Ну, я розумію, сім'я точно підтримує тебе. Щодо друзів?
Друзья меня очень поддерживают, я очень им за это благодарна. Э, Я не ожидала, что у меня будет такая поддержка. Я пригласила человек, наверное, пять, их получилось больше. <laughs> Я даже не знаю, вот как они пришли. Подготовили плакаты, очень меня поддерживали.
А у школі, о, от в мене ще таке питання, у школі вчителі знають про твою, можна сказати, популярність, так? І чи приймаєш ти участь у шкільних конкурсах? Ну, чи це вже те- для тебе не рівень?
Э, Учителя знают то, что я хожу в школу модели Style Models, я участвую в конкурсах, занимаю места. Э, В школьных конкурсах пока не участвую, поскольку принимать участие в школьных конкурсах можно только с девятого класса.
Серйозно?
От така, бачиш, справа. А скажіть, м, ну от допомагає якось заняття? От ви раніше займалися у Style Models. Е, Чи відрізняється ваш рівень від рівень дівчат, які приходять? А і взагалі це тільки ді- е, тільки міс, да? Містерів не було? Буде? Плануєте?
В этом году, к сожалению, не было мистеров. Но вообще мы обычно проводим.
Ага. Ну, тобто, якщо там назбирати хлопчиків, то можна, в принципі, і містера організувати.
Да.
Ну і м, допомагає вам заняття у Style
Тобто ж, е, я так бачу, шанси на перемогу збільшуються, так? М, Дівчат, які займалися модельною справою.
Конечно. М, Я зна- вот я хожу уже в школу моделей семь лет, я знаю, как э, правильно ходить, как себя предоставить на сцене. Некоторые девочки, которые не ходят в школу моделей, они могут этого всего не знать.
Ага, ну а отак по секрету, ділишся з ними досвідом, чи в принципі залишаєш, хай буде моїм козирем. Ну правильно, конкуренція є конкуренцією, це абсолютно нормально. Чи ти, можливо, давала якісь поради?
Хоть, хоть и была конкуренция, но тем не менее я давала какие-то советы, то есть там
Допомагала, в принципі.
Да.
Тобто дружба панувала, не було там м, таких от.
Не было такого, что вот конкуренция, а вот ей сделать там что-то плохое, там платье порвать или еще что-то, не было такого. Мы дружно относились к друг, друг к другу, все очень хорошие отношения между нами были.
Дівчата, ми ще раз вітаємо вас з перемогою. Пані Діана, вітаємо з тим, що конкурс успішно пройшов і завершився. Я думаю, що наступного року Марія точно нікуди не поїде.
Спасибо.
Я не поїду, я буду от спеціально для того конкурсу залишатись.
А ми з вами зустрінемось після невеличкої музичної рекламної паузи.